Вітаю! У цьому відео я згадаю серіали, які залишили мене з купою запитань і без відповіді. Так, сьогодні мова про незавершені шоу, які я подивилася, а потім дізналася, що продовження не буде. Я коротко перекажу сюжет, розповім, якщо є якесь логічне пояснення, чому серіал закрили, і поділюся однією з версій, як саме могли б завершитися ці серіали, якби творці мали шанс розповісти історію до кінця. "Тінь і кістка" – це фентезійний серіал, створений за мотивами популярної книжкової серії американської письменниці Лі Бардуго. У центрі сюжету Аліна Старков, звичайна картографка армії Равка, яка випадково відкриває в собі надзвичайну силу, здатність викликати світло. Вона виявляється легендарною призивачкою сонця, яка згідно з пророцтвом єдина здатна знищити тіньовий рубіж, темну смугу, що розділяє країну навпіл і населена смертельними чудовиськами. Аліна потрапляє до елітної школи Гріша, де проходить навчання під керівництвом харизматичного і могутнього генерала Кіригана. Згодом з'ясовується, що саме він колись і створив тіньовий рубіж, але не як захист, а як інструмент влади. Його справжня мета не знищення тіні, а її посилення, щоб правити Равкою. У фіналі другого сезону Аліна з Кіріганом зіштовхнуться в останній битві. Кіригана вдається знищити, але ціною життя Мала, її друга дитинства і коханого. Він жертвує собою, щоб Аліна змогла здобути силу, необхідну для перемоги. Та всупереч долі Аліна повертає Мала до життя, хоча назавжди втрачає зв'язок із магією. Вона прощається з близькими та вирушає у власну подорож. Та останні сцени натякають: магія все ще жива, а разом з нею і нові загрози. Втім, продовження ми так і не побачили. Через низькі показники переглядів другого сезону та наслідки страйків у 2023 році Netflix ухвалив рішення скасувати третій сезон. Незважаючи на високий інтерес до першої частини, серіал не зміг виправдати витрати на подальше виробництво. У фінальній історії, яка залишилася лише у планах, мав з'явитися новий ворог – темний алхімік, який через спотворену науку та давні ритуали намагається відродити тіньову магію. Аліна та Мал мали об'єднати свої сили, світло і первісну енергію, аби створити щит, щоб остаточно знищити тінь і зцілити землю. Історія мала завершитися миром у Равці, зціленням країни і весіллям Аліни та Мала як символом нового початку. Серіал "Halo" або "Halo", кому як зручно, заснований на культовій відеогрі, яка розгортає власну альтернативну сюжетну лінію. Події відбуваються у 26 столітті під час масштабної війни між людством під приводом Об'єднаного командування космічної безпеки та інопланетним релігійним союзом рас, відомим як Ковенант. У центрі історії майстер Чіф Джон 117, елітний солдат програми «Спартан», генетично та психологічно модифікований для ведення війни. Він не просто боєць, а фактично живе знаряддя, створене для перемоги. Знайшовши давні інопланетні артефакти, Чіф починає поступово відновлювати притлумлені спогади та емоції. Цей процес ставить під сумнів його беззастережну лояльність до командування. Щоб контролювати його, в мозок Джона вбудовують ШІ на ім'я Кортана, але замість повного підкорення між ними формується складний глибокий зв'язок. Паралельно з'являється Макей, дівчина, яку виростили ковенанти. Як і Джон, вона має здатність активувати артефакти і, можливо, є ключем до давньої зброї. Обидві сторони прагнуть знайти кільце Гало, надпотужну конструкцію, здатну знищити всі форми життя.
Подальші події показують ескалацію конфлікту, внутрішню кризу Чіфа й поступове розкриття таємниць минулого. Фінал другого сезону закінчується на напруженій ноті. Кільце вже активоване і становить загрозу не лише ворогам, а й самим героям. Подальша доля людства під питанням. На жаль, через зниження інтересу глядачів до другого сезону та рішення студії скоротити витрати, серіал було офіційно закрито. Проте є надія, Paramount не проти продовження історії і нині тривають пошуки нової платформи, яка могла б стати новим домом для проекту. Якби Halo отримав повноцінне завершення, сюжет, ймовірно, пішов би в одному з таких напрямків. Розгром Ковенанту. Кульмінацією стало б остаточне знищення інопланетного альянсу або його критичне послаблення, що дало б людству шанс на відновлення і мир. Розкриття таємниць Halo, а глядачам могли б нарешті відкрити правду про походження кілець, їхню справжню функцію і зв'язок із предтечами, давньою цивілізацією, яка їх створила. Доля майстра Чіфа. Ми могли б побачити, чи повернеться він до звичайного життя, чи залишиться в строю, і яким буде його внутрішній вибір – бути зброєю чи залишитися людиною. Далі продовжимо двома супергеройськими серіалами. Перший – «Легенди завтрашнього дня». Колись мені подобалися серіали про супергероїв Флеш, Стріла, Супергьорл. Зараз вони вже завершилися, слава Богу. Але є один виняток – «Легенди». Сюжет стартує з того, як лорд часу Ріп Хантер збирає команду недогероїв або ж антигероїв з усесвіту Флеша та Стріли, аби врятувати світ. Хоча насправді він хоче змінити минуле і урятувати свою родину. Так звані легенди мандрують у часі на кораблі, намагаючись виправляти хронологічні збої та не дати часовим лініям розсипатися. На своєму шляху вони стикаються з анархією, магією, демонами, богами, інопланетянами, альтернативними реальностями і просто сюрреалістичним божевіллям. Фантазія в сценаристів безмежна, а от логіка і здоровий глузд, здається, давно залишили знімальний майданчик. Це шоу, де, наприклад, єдиноріг може відгризти чоловікові сосок. Після 7 сезонів серіал закінчується досить дивно. З'являється поліція часу, яка взагалі-то мала б контролювати хронологію замість наших легенд. Вона оточує головних героїв, і на цьому все. Жодних пояснень, чи їх заарештували, чи знищили, чи відпустили, глядачам цього не показали. Хоча планували 8-й, а можливо і 9-й сезон, серіал закрили після 7-го, але не через погані рейтинги або творчий застій, хто б сумнівався, а через те, що канал CW придбала компанія Nexstar, яка вирішила змінити стратегію мовлення і зменшити кількість супергеройських проєктів. Керівництво визнало, що легенди більше не відповідають їхнім новим пріоритетам. Акторка Кеті Лоц, вона ж Сара Ленс, поділилася, що в 8-му сезоні команду мали посадити у в'язницю як своєрідне перевиховання. Це мало показати, що за втручання в час обов'язково будуть наслідки. Можливо, серіал став би серйознішим. Також у фіналі 7-го сезону нам показали нового персонажа з коміксів DC – Бустера Голда. Ймовірно, він би приєднався до легенд у продовженні. І ще один важливий момент – Сара та Ава чекали дитину. Її народження могло б стати новим етапом у розвитку серіалу.
Спадщина Юпітер. Серіал створений за одноіменним коміксом Марка Міллара, що вийшов у 2013 році. У центрі сюжету супергероїчна династія Семпсонів. Головний герой Шелдон Семпсон, відомий під ім'ям Юпітер, лідер наймогутнішої команди супергероїв сучасності. Свої надздібності він отримав разом із групою однодумців після загадкової подорожі на таємничий острів у 1930-х роках. Події цієї подорожі подаються паралельно з основною сюжетною лінією, поступово розкриваючи минуле героя. Їх головне правило – ніколи не вбивати навіть найнебезпечніших злочинців, але світ змінюється. Молоде покоління, зокрема син Юпітера Брендон, вже не поділяє ідеалів батька. Вони вважають, що ворогів потрібно знищувати, аби врятувати інших. Донька Шелдона Хлоя повністю відкидає супергеройське минуле родини. Вона веде скандальний спосіб життя, повний вечірок, наркотиків і конфліктів із батьками. Поступово з'ясовується, що головна загроза – це не зовнішній ворог, а брат Шелдона Волтер, телепат і маніпулятор, який виступає проти старих правил. Він хоче повністю змінити систему і зруйнувати авторитет Юпітера і довести, що радикальні методи – єдиний спосіб досягти порядку. Перший сезон, який складається з 8 епізодів, виглядає радше як преамбула до масштабнішої історії, ніж як повноцінний сюжет. Але Netflix несподівано скасував проект, незважаючи на великі інвестиції – понад 200 мільйонів доларів. На Rotten Tomatoes серіал отримав лише 38% позитивних рецензій, що стало вирішальним фактором для закриття. Передбачалося, що у другому сезоні ми побачимо глибше протистояння поколінь Шелдона та його сина, двох різних підходів до справедливості. Особливо на фоні втрат, коли в боротьбі за мир гинуть рідні, а злочинці залишаються живими. Також серіал мав далі розкривати конфлікт між Шелдоном і Волтером і, ймовірно, через флешбеки показав, як саме герої отримали свої сили і якою була ціна цих надможливостей. 1899. Це загадковий науково-фантастичний трилер від творців культового серіалу «Пітьма», який побачив світ на Netflix у 2022 році. Події розгортаються наприкінці 19 століття на борту емігрантського пароплава «Цербер», що прямує з Європи до Америки. Пасажири – люди різних національностей, мов і культур, яких об'єднує одне – кожен із них тікає від болісного минулого, шукаючи новий шанс. Під час рейсу екіпаж отримує сигнал лиха з Прометея, корабля-близнюка Цербера, який зник безвісти кілька місяців тому. Судно змінює курс і знаходить Прометей покинутим, зловісним і покритий таємницями. Єдиний, кого вдається знайти на борту – мовчазний хлопчик із загадковим циліндром у руках. Відтоді на Цербері починають відбуватися всі більш тривожні події. Пасажири бачать моторошні видіння, вмирають за незрозумілих обставин, а простір і час починають змінюватися. У фіналі першого сезону розкривається правда: усе, що відбувається на кораблі, лише симуляція, створена в межах складної віртуальної програми. Мора Франклін, головна героїня, відіграє в цьому центральну роль. Вона сама брала участь у створенні цієї реальності, але згодом втратила пам'ять. Прокинувшись, Мора опиняється вже не на кораблі 19 століття, а на космічному шатлі Прометей у 2099 році. У капсулах навколо неї сплять ті ж самі пасажири, підключені до симуляції. Це був лише перший рівень, справжній світ набагато глибший і складніший, ніж здавалося.
На жаль, для глядачів історія обірвалася. Попри сильний сюжет і теплий прийом, Netflix вирішив закрити серіал після першого сезону, посилаючись на його низьку рентабельність. Спочатку планувалося створити три повноцінні сезони, як і у випадку з «Пітьмою». Якби серіал не закрили, Мора, ймовірно, продовжила б свою подорож у космосі, чи то в межах симуляції, чи вже в реальному світі. Вона намагалася б пробудити інших пасажирів і знайти свого брата. Не виключено, що вона повернулася б до симуляції корабля або опинилася в іншій віртуальній реальності, наприклад, у свідомості когось із піддослідних. Її метою стало б відкриття істини та, можливо, пошук способу врятувати людство. «Американські боги» – містичний драматичний серіал, заснований на романі Ніла Геймана. Історія починається з того, як головний герой Шедоу Мун достроково виходить із в'язниці через загибель дружини Лори. Його життя змінюється, коли він зустрічає містера Середу, загадкового чоловіка, який пропонує йому роботу охоронця. Згодом виявляється, що містер Середа – це Одін, скандинавський бог, який намагається об'єднати старих богів, що втратили силу через втрату віри людей. Їхні суперники – нові боги, втілення сучасного світу, технології, медіа та глобалізації. Під час подорожей Америкою Шедоу знайомиться з містичними істотами, дізнається, що Одін його батько, і проходить шлях самопізнання. Тим часом Лора, його покійна дружина, воскресає та шукає себе в новому темному існуванні. У фіналі Одіна вбиває Лора, але це виявляється частиною його плану, адже Бога не можна знищити, якщо в нього вірять. Шедоу проходить обряд повішення на Ігдрасілі, приймає своє божественне походження і вмирає, або перероджується. Серіал завершується на третьому сезоні через падіння рейтингів і проблем в команді. Другий сезон зазнав змін у шоуранерах та творчому підході, що призвело до зниження якості та інтересу. Однак, якби історію було завершено за романом, то в останньому сезоні Шедоу розкрив би головний обман. Війна між богами лише вистава, інсценована Одіном і Локі, аби поживитися вірою, страхом і смертю. Та замість епічної битви ми отримали б глибокий фінал, де герой відмовляється бути пішаком у чужій грі, і саме в цьому його справжня перемога. «Опівнічний клуб» – це драматичний серіал з елементами містики, що розповідає про групу смертельно хворих підлітків, які мешкають у хоспісі Брайткліф. Щоночі вони збираються біля каміна в бібліотеці, щоб ділитися моторошними історіями. Головна героїня Ілонка хвора на рак щитоподібної залози. Вона дізнається про дівчину на ім'я Джулія, яка за легендою змогла вилікувати рак, перебуваючи саме в цьому хоспісі. У пошуках порятунку Ілонка прибуває до Брайткліфа і невдовзі починає бачити тривожні видіння – привидів, тіні, моторошні образи. Поступово вона знаходить старий щоденник, з якого дізнається про культ п'яти богинь, що діяв у цьому місті в минулому. Його учасники приносили криваві жертви, щоб дарувати довголіття засновниці культу, жінці на ім'я Сесо. Ілонка переконана, що Джулія дізналася секрет зцілення саме з цього щоденника. Згодом вона знайомиться з загадковою Шастою, яка обіцяє допомогти провести ритуал, але пізніше з'ясовується, що Шаста – це і є Джулія, яка прагне використати Ілонку як жертву. Її рятує докторка Стентон, керівниця хоспісу, проте пізніше виявляється, що вона також має татуювання культу, тож її минуле не менш загадкове.
Привиди, які бачить Ілонка, виявляються духами перших мешканців Брайткліфа ще з часів, коли будівля була санаторієм, а одна з учасниць клубу раптово одужає і залишає хоспіс, що на мить дає надію. Серіал було скасовано після першого сезону, оскільки він не зміг втримати інтерес аудиторії та не виправдав очікувань Netflix. Ймовірно, частину уваги на себе перетягнув серіал «Монстр. Історія Джефрі Дамера», що вийшов за 2 тижні до прем'єри Опівнічного клубу. Додатково завершився контракт режисера Майкла Фленегана з Netflix, і він перейшов на співпрацю з Amazon. Водночас, щоб не залишити історію незавершеною, Фленеган поділився планами серіалу. Доктор Стентон справді була членом культу, але зреклася його і прагнула зупинити його вплив. Амеш і Нацукі починають романтичні стосунки, але згодом обоє помирають. Спенсер отримує сучасне лікування, завдяки якому діагноз більше не є смертельним, і він повертається додому. А Ілонка і Кевін виявляються реінкарнаціями перших засновників Брайткліфа. У фіналі вони згадують свої минулі життя та також помирають, прийнявши свою долю. Серіал «Архів 81» – це містичний трилер з елементами жахів, що занурює глядача в атмосферу параної, окультизму та загадок. Головний герой Ден Тернер – архівіст, який спеціалізується на реставрації старих пошкоджених відеозаписів. Його життя змінюється після того, як таємнича організація пропонує йому дивну роботу – відновити відеокасети, що згоріли під час пожежі в багатоповерхівці Візер, яка стала місцем страшної трагедії ще у 1994 році. Для цього йому доводиться ізолюватися у віддаленому дослідницькому центрі без доступу до інтернету чи телефону. На касетах документальні записи, які знімала Мелоді, молода дослідниця, що намагалася дізнатися правду про загадкові події в будівлі Візер. Згодом вона дізнається, що в будівлі діє культ, який поклоняється демонічній істоті, божеству Калего. Виявляється, культ у Візері намагається відкрити портал у паралельний вимір, щоб привести Калего в наш світ. Мелоді намагається завадити цьому, але потрапляє в пастку і застрягає між вимірами. Тим часом Ден дізнається, що його власне минуле теж пов'язане з цими подіями, його родина могла бути жертвами культу, а він сам частина великого плану. Зрештою, Ден намагається врятувати Мелоді, і йому вдається дістатися до іншого виміру, де вона була ув'язнена. Але фінал серіалу залишається відкритим. Ден рятує її, але сам прокидається в 1994 році у лікарні після пожежі в Візері. Він застряг у минулому, а Мелоді повертається в наш час. Незважаючи на високі рейтинги і схвальні відгуки, шоу навіть очолило топи Netflix у США. Платформа раптово закрила серіал, не надавши жодного пояснення. Втім, шоуранерка Ребека Соненшайн встигла поділитися деякими деталями про задуманий другий сезон. За її словами, Ден дійсно опинився у минулому, але не в паралельному вимірі, як Мелоді. У цьому світі немає частинок, завдяки яким можна було б повернутися, тому, ймовірно, саме Мелоді стала б тією, хто спробував би витягти Дена. Також у новому сезоні ми мали розкрити більше подробиць про загадкового Верджила, який запропонував Дену роботу, та повернути на екран Самюеля, лідера культу.
Колесо часу – епічний фентезі-серіал, створений за мотивами одноіменного циклу романів Роберта Джордана. У світі, де лише жінки можуть безпечно володіти магією, могутня чаклунка з ордену Айз Седай на ім'я Морейн вирушає у небезпечну подорож разом із п'ятьма юнаками та дівчатами з невеликого селища Дві ріки. Вона переконана, що один із них відроджений дракон, давнє пророцтво, згідно з яким ця могутня істота може або врятувати світ, або знищити його. Згодом з'ясовується, що обраним є Ранд Альтор, він змушений прийняти свою долю та силу, аби протистояти темному. Третій сезон завершується цілою низкою важливих подій. Елайда приходить до влади в Башті, що змінює розстановку сил серед Айз Седай. Ранд відкрито демонструє свою силу та стає провідником народу Аїл. Сутичка Морейн і Ланфір призводить до важких поранень обох, хоча Ланфір вдається втекти. Найніф нарешті розкриває справжню глибину своєї сили, а Егвейн виявляється однією з самих сильних Айз Седай. Вона має вроджені здібності проникати у сни інших людей і навіть впливати на об'єкти і події в межах світу сну. Цей серіал – складна і багаторівнева історія, повна давніх пророцтв, магії, політичних інтриг і внутрішніх драм. Його сюжет настільки насичений, що жоден переказ не здатен повністю передати глибину побаченого. Попри складність адаптації, третій сезон здобув багато схвальних відгуків навіть від фанатів книжкової серії, що рідкість серед екранізацій. Та, на жаль, навіть цього виявилося недостатньо. Амазон несподівано закрив серіал, не надавши чіткого пояснення. Шоуранер Рейф Джадкінс зізнався, що не отримав офіційної причини, а письменник Брендон Сандерсон, який завершив цикл після смерті Роберта Джордана і виступав продюсером-консультантом, дізнався про скасування лише разом із глядачами через кілька місяців мовчання. Причини залишаються здебільшого фінансовими, подейкують, що Амазон вирішив зосередити ресурси на іншому гучному фентезійному проєкті «Володар перснів. Персні влади», пожертвувавши навіть такою знаковою історією, як «Колесо часу». І знову все опирається не у якість чи відданість фанатів, а в прибутки, хоча фанбаза «Колеса» справді потужна і віддана. Цикл романів «Колесо часу» складається з 14 завершених книг, тож фінал історії відомий і довершений. Егвейн стає справжньою Амерлін, верховною очільницею Білої вежі. У вирішальному бою вона застосовує заборонене плетіння, жертвуючи собою, щоб знищити надзвичайно небезпечну магічну зброю темного. Її самопожертва рятує безліч життів, вона гине героїчно і назавжди входить у легенди. Найніф виявляється надзвичайною цілителькою, зцілюючи навіть смертельних поранених. Саме вона допомагає Ранду під час його останнього бою в Шайугулі. Разом із Ланом, якого вона кохає, вони проходять крізь жахи війни. Вони виживають, зберігаючи людяність та силу духу. Ранд Альтор, дракон відроджений, очищає чоловічу половину сили від скверни та сприяє створенню чорної башти, де навчаються чоловіки. У вирішальній битві він знову полонить темного. Фізично Ранд гине, але насправді його душа переселяється в інше тіло, і він інкогніто залишає світ, дозволяючи друзям і близьким вірити, що він загинув. У таємниці він спостерігає за світом, який врятував, вільний від пророцтв, слави і тягаря долі. А колесо часу робить черговий оберт і рухається далі.
Периферійні пристрої – американський науково-фантастичний стрімінговий серіал 2022 року, створений виконавчим продюсером Скоттом Смітом. Він базується на одноіменній книзі Вільяма Гібсона 2014 року. Події розгортаються у 2032 році в провінційному американському містечку, де живе молода дівчина Флінн Фішер разом із братом Бертоном, ветераном війни з нейроінтерфейсом, та хворою матір'ю. Щоб заробити гроші на ліки для матері, Флінн підробляє, тестуючи віртуальні ігри замість брата, адже володіє унікальними навичками у світі VR. Одного дня вона випробовує новітній симулятор і несподівано виявляє, що це не просто гра, це перенесення свідомості у далеке майбутнє у 2099 рік. Її персонаж – периферійний пристрій, біоаватар, яким вона може керувати. У цьому ж футуристичному Лондоні людство пережило катастрофу під назвою «Джекпот» – комплекс пандемій, кліматичних катастроф, бунтів і технологічного краху. Майбутнє контролюють дві потужні сили – мафіозна корпорація «Клептом» і загадковий інститут досліджень часу. Флінн опиняється в епіцентрі небезпеки, коли в симуляції натрапляє на секретний файл про жорсткі експерименти над дітьми. Минуле й майбутнє виявляються переплетеними. Ті, хто керує майбутнім, здатні впливати на події в її часі через вбивства, дрони і шантаж. Разом із братом та друзями Флінн починає боротьбу не лише за власне життя, а й за шанс змінити хід історії. Вона дізнається, що її світ – альтернативна гілка реальності, яку інститут прагне знищити. Щоб врятувати близьких і зберегти майбутнє, Флінн приймає радикальне рішення, дозволяє вбити себе, але лише у цій відгалудженій реальності. Перед смертю вона переносить свою свідомість у нову часову гілку, іншу реальність, де знову оживає в периферійному тілі. Світ вважає Флінн мертвою, тоді як вона ховається, готуючись завдати нового удару у боротьбі з інститутом. Хоча Amazon раніше продовжив серіал на другий сезон, згодом його скасували через страйки сценаристів і акторів, які суттєво ускладнили виробництво. Другий сезон, ймовірно, розширив би світ периферійних пристроїв, досліджуючи різні відгалудження часових ліній і відкриваючи нові несподівані сюжетні повороти. Якщо перший сезон заклав основу таємниці мультивсесвіту та персонажів, то у другому сезоні ці загадки мали б розкриватися б глибше, зокрема більше про Лева Зубова і природу загадкового джекпоту. Закінчуючи дивитись черговий серіал з цього списку, я розчаровувалася, коли дізнавалася, що продовження не буде. Ну, окрім легенд, там я була тільки рада. Шкода, що навіть ті проекти, які змогли знайти свого глядача і викликати інтерес, так легко закривають. Їх жертвують ім'я більш гучних, іменитих, але не завжди змістовних серіалів. Я не стверджую, що всі скасовані серіали були шедеврами, але порівняймо хоча б Netflix. Вони з усією серйозністю вкладаються у Відьмака, попри очевидну втрату якості, негативні рецензії та падіння інтересу. І водночас нехтують такими перспективними і атмосферними проектами, як Архів 81 чи 1899. А Відьмака ж, попри все, продовжують знімати ще мінімум 2 сезони. І це виглядає більше як мука і для творців, і для глядача. Та й Амазон, де Володар Перснів піднятий на п'єдестал, хоча сам світ Толкіна їм не належить. За півмільярда доларів вони викупили лише деякі імена та події, і на цій основі намагаються створити щось своє величне.
А могли б за ті ж кошти інвестувати в декілька сильних книжкових франшиз і створити справжні історії, живі, щирі, нові. Та, на жаль, в індустрії перемагає не зміст, а розмах бюджету і вага бренду. І поки глядачі сумують за недооціненими історіями, студії женуться за цифрами. А вам я бажаю знайти достойний завершений серіал і побачимося в наступному переказі.